Спустило знизу колесо. Добре, що зверху нормально. Бачите, зверху нормально, знизу трохи спустило. Але цей барометр показує, що тут 0,3 атмосфери. Нічого, зараз подивимося, потестуємо, подивимося, за скільки він накачається. Жигульовське колесо на 13. Білшина, чиста Білорусія, почти Японія. Так, починаємо починати. Я прискорювати не буду, щоб було приблизно видно, як ця колхіда качає. Це я загрузив прицеп сміття вивезти, ніяк руки не зберуться. Дивлюсь, поки стояло, вже колеса поспускали. І тут колеса немощні такі, що й спускають. Так, що ця штука каже? О, вже 0,6 атмосфери накачало, так що нормально. Темп непоганий. Воно, звісно, да, є потужніші ці качалки. У мене там є потужніша. Може, кому треба, можу продати. Але мені це й нравиться, що він маленький і удобний. Бо той здоровий, такий, як магнітофон, його зле скрізь носити. А це маленький кинув, воно розміром десь як шуруповерт. І ці пузирі качав, на басейни їздили, і, коротше, колеса качають тільки так. І ще класно, що акумулятор зйомний. Сюди слабенько на 2 ампера тиснув, його сюди з головою хватає. А то є там 4, 8 і так далі. Але на цю пшикалку для чого? Ай, де комар кусає. Для чого на цю пшикалку сильніший акумулятор? Тут головне, що накачало колесо. Одне, друге, все, кинув на зарядку, зарядив, далі хай собі качає. Я не бачу смислу сюди ставити потужний акумулятор. А це я не пам'ятаю, чи 700 гривень за цей акумулятор, чи скільки дав. Так, ось о, дивіться, що воно. Більше минути вже качає, але накачало 1,2 атмосфери. Це, звісно, не для тих, хто хоче скорості дуже, а це для тих, хто хоче компактності. О! Так. Не знаю, за 3 минути накачає чи не накачає. В общем, народ, я дивіться, буде 3 минути, наверно, вирублю відос. Того, що <coughs> в 100 грамі і в цьому, як його, в Ютубі там в основному відоси по 3 хвилини, якщо шорти робити. Того буде 3 хвилини. Я думаю, буде видно, скільки накачало за 3 хвилини. Я читай, 2,2 качає, півтора. Ну, я думаю, до двох бахне. Якось так. Пишіть ваші враження, бачите, вже можна вести. О, нормально, тверде. Тверде і пружне. Так, а ну, йдемо на рекорд. Буде дві чи ні? 2,42, ще 15 секунд до 2 атмосфер. Давай, не опозор мене, чувак, давай! Давай! 1,8, 10 секунд лишилося. Ні, наверно, не буде дві. 1,9. А, давай, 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 1,9. 1,95. О, давай 3 секунди і. 3 минути, все. Не вспіло, так і буде. О, 3,3 секунди. Коротше, ладно, буде довгий відос, так і буде. Баба з воза коням легше. Не буду я його обрізати. Обрізай, не обрізай, все одно прийде дід Мазай.
Зато побачили в реальному часі, скільки ця штука качає. Це що, я навів тут на цій ерунді. О, а що таке R? А R це, напевно, спускати. Блін. Тільки ось я додумався. Це якийсь фонарик, напевно. О, да, фонарик. Вдруг ночі колесо спустило, можна накачати. А, ще якась блималка є, нічого собі. А червоного світу немає, інтересно? Ні, тільки біленький є. Що ще тут є? Я цю штуку, чесно, ніколи не розглядав. R це, напевно, воно в другу сторону спускає. О, ти бачиш? Вже акумулятор каже, що здох. Ну це я, напевно, вже не перш. В мене Вадім любитель постійно щось накачувати. Попробивав на всіх великах колеса, тільки ходить і качає. О, 2,5 атмосфери. Ну, нормально. Коротше, хочете пишіть, що це довго, хочете пишіть, що це коротко. Якщо нікуди не спішити, мене такий розклад влаштовує.